Друзі, слава Україні! Північний схід Одеської області, ми на моїй полістирольній пасіці, п'ятнадцяте березня, проводжу невідкладні роботи. Відразу раджу додивитися до кінця, бо покажу приклад як на нормальній сім'ї, які роботи проводжу, так і на сім'ї, яка підсіла. Власне, ці роботи мають один, одну мету – пришвидшити розвиток бджолородин, бо погода вносить свої корективи. Сьогодні в нас тепло, десь плюс дев'ять, плюс дванадцять, але пасмурно цілий день. Ну, тим не менш можна працювати. Тим часом бджоли е, літали, носили воду, зараз покажу. Ну і, власне, приступимо до цих, на мою думку, невідкладних робот, особисто для мене. А там кожен робить свій висновок, кожен, як то кажуть, робить по-своєму. Е, але принаймні я це не робив десь, ну, здається, з двадцятого року. Але цьому році якби доводиться робити, тому поїхали дивитися. Ну і раджу до кінця додивитися. Все, коротше, полетіли. Бачите, літає. Що ж вона носить? Ось. Не всі літають, більшість сидить, але бджолки носять водичку. Ось на одному скаті є, в жолоба не йдуть. Друзі, які роботи проводю? Ну, перше, відкрив, подивився, оцінив, е, почистив дно, якщо самі не почистили. Далі, тут уже почистив. Подмора було небагато. Чого цей, ну, щоб швидше вам показати. Далі перелистую гніздо. Як бачите, сім'я сидить на шести рамках. Мед давав восьмого лютого, я не пам'ятаю, цій сім'ї наче більше не давав. Чи є в неї мед в гнізді, побачимо разом. Теж одна із процедур. Дивлюся обсидку рамок, що нині важливо, бо основна задача у нас пришвидшити розвиток. Так, на цій рамці мед є. Ось така повномедна. Вона тут і залишиться. Можливо, десь є порожні. Трухнемо. Все робимо чітко. Треба, щоб сім'ї розвивалися, бо погода не сприяє розвитку взагалом. Оця рамка порожня. От слово геть. Ну як ну там є, он тут трошки меду. Уже кандидат. Є трошки меду, вже кандидат на струс. В сторону уходить.
Побачимо, чи будемо міняти рамку. Все залежить від того, яка маса бджоли. Блін. На вулиці насправді тепло, друзі. Просто пасмурно. І два дня було достатньо холодно. Так, тут якийсь ми мед маємо. Обсидка хороша. Так. Цятка печатного є. Не факт, що я якийсь відкритий побачу. Бачу молода бджола, значить тут матка працювала. Яйця бачу. Яйця бачу. І мед тут теж ми маємо. Значить, ця рамочка у нас залишається. Наче бачу яйце. Побачимо, чи я. Бо в пасмурну погоду в темних рамках ні біса не видно. Ну, там, мабуть, десь уже матка або більше розплода, бо агресірують. Ця рамка геть порожня. От слово взагалі. Якщо нема розплоду, то вона буде струшена. Бо якраз така і не сприяє. Нічого я тут не бачу. Знову ж таки ставлю в сторону. Матка і на такі сіять не буде, та й багато трутового сота. Щоб ще записи зробив при зборці, треба попередньо дивитися, які тут мітки були, аби не вгрохати матку. А тут, друзі, матку вже бачу. Матка двадцять першого року. Тут, друзі, така картина. Отаке пятно розплода. Засів. Бджолка лупиться. Зараз покажу. Різновіковий. На тій рамці ми бачили матку. Зараз подивимося, чи там є мед. Важливо, щоб крайні рамки були з медом. Меду тут як кіт наплакав. <laughs> Є якийсь, звісно. Матка ходить. Меду кецик.
Ну, у нас є рамка темна, звісно. Так, друзі, ми маємо розплод на двох рамках. Треба. Забризгав водою, тут, до речі, перга є. Так як в нас крайня там немає, ставимо їм на край метка. Ставимо їм на край метка. Закипішували. Тут є ще начебто таку меду. І розплод там якийсь є. Але меду ми ще їм і зверху дамо. Друзі, медом забезпечили. Ось, друзі, наступна сім'я. Я вже знову ж таки, щоб прискоритися, витрусив подмор. Не знаю, чи треба буде її піджимати. Що, що з нею робити, тому треба переглядати. Мед вона ще не брала, до речі. Меду, скоріше за все, тут багато. На заставній майже нема бджоли. Крайня рамка в нас така. Типу мед є. Але така, щоб важка, то ні. Мед тут трохи є.
Матки поки не бачу, розплоду теж. Ця рамка геть порожня, от слово геть, буде струшена. Не дивлячись на то, є там розплод чи нема. Ну, тут, я думаю, нема. Тут якийсь мед ще є. Матку бачу. До речі, стіна слабенька-слабенька, а печаточки вистачає. І вже така на виході. Десь до... Ну, засів є. Ну і з другого боку є печаточка. Друзі, в чому задача? Так, матку ми бачимо. Ці дві рамки залишаємо однозначно. Тут по ситуації. З цього боку мед є, з цього боку майже нема. Друзі, так як сім'я слабовата і медом її прикрити треба, зараз розчехлюся. Так, що у нас на тій рамці? На тій рамці більш-менш. Аби вона могла до всюди дотягнутися, якби на тій розплода не було. А на ній є розплод. Зараз подивимося, чи на цій рамці нема розплода. Коротше, задача така. Цю сім'ю вгепати на три рамки. Ну, ну тут мед є. А тут є перга. Значить, зробимо отак. Щоб прикривало медом. Як бачимо, сім'я підсіла, то буде сидіти на трьох рамках. Ну і, друзі, так, зараз поки цю рамку підготую крайню. Що саме? Друзі, налью в сота води, де немає бджоли, щоб ще росинка в мене не зламалася, то взагалі було погонь. І отих дві рамки ми трусимо.
Поки вони там собі заходять, піду вилку візьму. Ну ось, друзі, таке, бачите, вони там посідали, я зараз їх якраз буде плюс-мінус три рамочки. Бджоли, нічого, розвиється. Та й таке. Для чого це роблю? Для того, щоб щільніше сиділи на рамках, більше могли розплоду обігріти, розвитися і так далі і тому подібне. Три рамки, значить три рамки. Якось так. Тут що перезібрав, глянемо. Ми вже сіли. Певно, сіли. Ну, я надію, що сіли, так. Липучки нові. Да. Ось такий двіж у них. Бачите, трошки не влазять, але нічого. Хай собі сидять. Залізуть всі. Чим потужніше будуть сидіти, тим швидше, щільніше будуть сидіти, тим щільніше мед зможуть перетягувати туди-сюди. Крайня вуличка нормально вже бджоли. Ще, ну, бачите, не, не влазять. Того вони там і сидять. Ну нічого, влізуть. Та якось так. Останнє, що збирав, перезібрав, да? Ось таке, не знаю, вони, певно, чи поміщаються вони чи ні, бо там вже бджоли повно, а тут ще, коротше, ну, висять. Але це добре, хай висять. Мед в них є, вода є, то хай собі висять. Друзі, такі роботи проводю абсолютно з усіма сім'ями. Як бачите, піджимаю, кого на одну рамку, а кого на цілих дві рамки, мінусую, да, сажу на три рамки. Так що якось так, коротше. Е, в чому вся суть заключається? Збільшимо плотність бджоли на рамках, відповідно п'ятна розплоду будуть більші. Ну і швидше сім'я буде розвиватися. Більше бджоли зможе полетіти за пилком, тере водою, принести, перенести меду. Тому якось так. Ну і чекаємо десь, мабуть, тижня три, плюс-мінус, коли буде поповнення. Ну, думаю, десь місяць максимум, десь до п'ятнадцятого квітня. І тоді можна буде розширяти. Да, час там будуть казати, ой, три рамки. Ну, три рамки бджоли, є три рамки бджоли. Значить, буде в, кінеч, в кінцевому результаті три рамки розплоду. Якось так. Я за то геть не парюся. Але, ну, є такі сім'ї. Є сім'ї чотири рамки, є сім'ї п'ять рамок, є сім'ї шість рамок, є сім'ї три рамки. Якось так. Все, друзі, всім па-па-па-па, мої вітання. Ну, коротше, я роблю таке, бо погода мені геть не подобається і розвиток такий млявий. Він має бути якби поінтенсивніше, все ж таки середина березня. А до медозбору не так вже й багато, півтора місяця. До виїзду, і за цей час треба нагнати силу. Ну, нагнати силу, когось може підрівняти. Ну, думаю, трьохрамочні рівняти не треба буде.
Якось так. Все, всім па-па. Стасу, Володимиру, мої вітання.